Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Приїхали ми з Шефенією до моєї одної з найпершої підписниці. Телефонувала мені вона дуже довго, домовлялися ми, як би сказати, про суму оплати цього, цього всього. Ну, звичайно, жартую, але каже, підтягни, Дмитро, мій канал. Я нарешті, можливо, наважуся, щоб, ну, як вам сказати, знімати самі, але хоча б попробуй спочатку зі мною пару відео. Ну, я ж не міг би відмовити, чесно кажучи, тому сума гонорару там така дуже, дуже завидна була, соблазнило мене, просто соблазнило. Тому, друзі, приїхав в гості, так би сказати, до моєї підписниці ще раз, зараз вам покажу. Хотіли побачити оператора, зараз я вам покажу, але посилання буде під відео і опис відео на цей YouTube канал. Ласкаво запрошую. Дуже буде, мені здається, цікавий такий канал, що якесь життя в селі, що концепцію, можливо, самі запропонуєте цього каналу, на як не мого. Мій не псуйте, він, <laughs> він нормальний. А е, того YouTube каналу ще буде назва там, можливо, якусь виберу, можливо, щось порадити. І концепція, яка цього буде, вже побачимо згодом. Сьогодні ми записали з нею відео на її YouTube канал, і вона вже, мабуть, виставила його і записую зараз на свій. Тому йдемо поближче до неї, познайомлю вас з нею, з власницею цього каналу, і запрошую вас до неї підписатися. Також переходьте по ссылці, буде в описі під відео, буде в моєму закріпленому коментарьові під відео, і будемо далі бачити. Пішли знайомитися. Так, друзі, оце моя підписниця, одна із найперших. Вітайтеся з нею, звати її Олена.
Привіт!
В неї також свій YouTube канал. Про суму цього я не буду вам говорити, <laughs> всього, що, що я сюди прийшов. Тому запрошую вас до неї підписатися. І е, зараз ми розповімо, про що цей канал буде плюс-мінус приблизно, щоб ви побачили. І заходьте вже на її канал, там швидше за все є вже відео. І переглядайте, ставте вподобання, коментуйте там на каналі. Себе не прошу, а прошу завжди за інших людей. Тому, тому, друзі, зараз ставлю на штатив.
Привіт усім!
У мене такий штатив, бачите, в професійних, професійних кіносйомщиках класні штативи, а ми такі, як, як, як я казав, вже у бідній сім'ї родилися. Ну не ставай коло цієї штуки, ти набагато ну, що портиш пейзаж штатива мені. Ти про що цей канал буде?
Да, розповідаю.
Чому, чому повинні вони записати? Мої підписники повинні прийти до тебе записатися?
Ну, мені здається, що ми зараз всі, е, всі живемо в селі, ну є в місті, є в селі, хто живе. Е, Всім цікаво от, е, рослини. Всіх є свої рослини. Як їх розмножувати, як їх доглядати, як їх пересаджувати. Е, Я це все, все, що знаю, я все вам покажу. Ну і
Роботи вистачає, є багато роботи.
море просто <laughs> роботи, море.
Море. Ну.
Зараз у нас дощі трішки.
Я, я, цим не, я з цим не стикався ніколи, не зіштовхувався, то я не знаю, як це воно тут, що, що тут робити. Ну, це багато рослин, це різних, які, скільки десь приблизно найменувань рослин є в тебе?
Роботи є і все покажу. Да. Тут різні. Е, ну, десь е, Ой, ти мене так сказав. Ну, десь приблизно п'ятдесят плюс-мінус.
п'ятдесят різновидностей?
Да, да, навіть, да, да, п'я- п'ятдесят плюс-мінус, там десять.
Ну, роботи вистачає, да? Бо я з цим я на тракторі зазвичай так в гаражі порпаюся, я це не знаю, як воно.
Е, дуже. <laughs> Зараз тим більше, зараз тим більше, зараз по всій Україні ці дощі, а в нас то я не знаю, так заливає кожного дня, то роботи накопилось дуже багато, так що буде що показати.
Буранчики заростають, да?
І, звичайно, ну, все, все, яке життя є в селі, все ми покажемо. Є кози, е, котики, собаки.
Та перестань, я за ті коси так відхватив, що капець вже за ті кози.
<laughs> Ні, я вже буду показувати.
Ти вже будеш показувати кози? І кози.
Е, ну, все, все, що є в селі, ми будемо показувати. Надіюся, буде вам цікаво, буде корисно.
Ну не все, все, що культурне.
Е, ну, звичайно. <laughs> Як вивозимо гній, ми не будемо показувати.
<laughs>
Це вже, я думаю, лишнє.
А що, нормальний контент?
Ну,
Ні, а, а під а, у, удобрення землі, розкидання гною, це ж теж цікаво.
ну, ну, побачимо.
Ну я жартую. Ну,
Ми ще е, думаємо, яка буде концепція. концепція. Е, якщо буде щось цікаво, пишіть. Будемо знімати все, що цікаво вам, що як в селі воно робиться. Пишіть, коментуйте, підписуйтеся, головне. Я думаю, вам буде цікаво.
ну це не забудьте, що ви на моєму каналі. Заходьте на і підписуйтесь канал.
Звичайно, звичайно.
Ссылка буде в описі під відео і закріпленому коментарьові. Тому я думаю, що буде цікаво. Ну я так дивно, я ж знаю тут. Я, <laughs> я ж тут знаю. Я ж тут знаю, кажу, як, як що. Ну, доволі багато праці, багато такої теж інтенсивної роботи, яка, можливо, когось підштовхне на, е, хоча зараз важкі часи, щоб щось розпочинати робити, чимось займатися, це трішки, як би сказати, ризикова справа. Але якщо нічого не робити, то ми нікуди й не прийдемо. Все рівно повинні розвиватися, все рівно повинні робити. Я пам'ятаю, що коли війна лише почалася, ну це таке сумне трохи відео на рахунок цього.
Да.
Питаюся, всі в Польщу, всі кудись тікають, кажу, Олена, давай я трохи відвезу і вас. Ну, дочку і матір'ю, ні, куди я на що лишу, це вот, і подивись, скільки вкладено. Ні, нічого, лишаюся і все. І так і я вам скажу, дивлячись на неї, як вона було, був розпач, тому що вкладено були заощадження такі доволі сильні і в розвиток оцього всього, і було з надією оце все розвиватися.
Так і є.
Але війна всім поклала свої, свої корективи, внесла і такі доволі. Але не розчаровуюся, правда, все рівно працює.
Не розчаровуємося, ми йдемо вперед, вперед, вперед.
Хоч цього року трошки закупили, трошки свого начеренкувала, менше закупляли, але велика кількість цього насадженого, що воно повинно мати надалі справи.
Трішки, да, да.
І ти коли дивишся, що воно зараз все зеленіє, от я вам покажу зараз, ну так, приблизно. Дивіться, як розпускається. Дивіться, які прекрасні. Це ялинка, як називається?
Бізентавер.
Бізенталер, я ці слова трішки знаю. А ця, ця ялинка, якась голуба ялинка.
Це, звичайно, ну, це
Це, це різні оці, як вони називають, кипарисовики.
кипарисовики.
А це така сама ялинка, лише зеленкуватим таким кольором, як коніка, да?
Це коніка. Коніка.
І доволі тут багато, подивіться, чого.
Ну, ззаді.
Доволі, дивіться, яке різно, різноманіття кольорів, різноманіття всього. Тобто, ну таке, все повинно, все повинно було продовжуватись, так? Не спинятися, тому що шкода. Зліплено все, от такий якийсь тут хлопець файний робив, все позліплював, з чого було, але вкладалося все в це. Все вкладалося, тому що полив, оці всі речі, от такі, що, що воно муситься розвиватися, і були великі надії. Вкладалося все в черенки, вкладалося все це, тому що були великі надії. З таким сумним лицем стоїть про ці надії, як згадала, і ці надії з війною, звичайно, трішки-трішки присіли, але надіємося на краще.
Так, я спочатку, я спочатку хотіла знімати, я й пробувала знімати, але знаєте, оця війна, воно так якось, е, я просто закинула.
Нічого страшного. Ну, ти соромилась, ти дуже соромилася, тебе війна ще більше присадила, ти вже не, не хотіла нічого.
Я й засоромилася і, знаєте, да. Але потрібно, потрібно йти, потрібно показувати, тому що люди купують, не знають, як воно, що воно. Я думаю, я хоч чимось та й поможу вам, ну, п- розкажу, покажу те, що я знаю, те, що я вмію, те, що я, ну, за ці роки ми багато не займаємося, скільки ми, три роки?
Чотири, вже більше, да.
Чотири, да? Чотири роки ми лише почали цим. Ну, за ці чотири роки весь досвід, який я знаю, я вам розкажу.
Оператор пішов на привичне собі місце, нема чим лазити на мій канал. А вас я запрошую до неї. Підписуйтесь, не соромтеся, буде ссылка на YouTube канал в описі під відео і в закріпленому моєму коментарі. Заходьте, підписуйтесь, коментуйте. Ми сьогодні вже зняли одне відео і закинемо. Вона трішки соромилася це знімати, трішки, як би сказати, була. А я її допоможу в цьому. Ви ж мене знаєте, що мені за словом в карман не лізти. Допомагайте і підтримуйте один одного. І підписуйтесь на канал. До наступних відео. І хай щастить!